Вітаю, привіт! Мене звати Дар'я Мос, я викладач та експерт з голосу, дикції, комунікації та публічних виступів. Навчаю людей розкрити свій природний голос, звучати красиво, впевнено, переконливо. І за рік на моєму курсі ProГолос пройшли навчання понад 800 студентів. Навчилися правильно дихати, звільнилися від затискачів, пропрацювали чітку дикцію, почали вільно відчувати себе перед камерою і на публічних виступах. Розкрили впевнену подачу та свій природний красивий голос. З 9 років я почала цікавитися голосом. І вже тоді я дізналася про головні впливи на голос і почала працювати над своїм звучанням. Тема голосу мене настільки сильно захопила, що в результаті я пов'язала все своє життя та всю свою діяльність з голосом, з роботою з голосом. Я отримала вищу освіту викладача з постановки голосу. Я 7 років працювала ведучою заходів. Я працювала на радіо, озвучувала реклами, навчальні матеріали і досі працюю диктором. Але найцікавіше почалося саме тоді, коли я почала навчати інших людей працювати зі своїм голосом. Я багато років самостійно розкривала, звільняла своє звучання. Я отримала вищу професійну освіту. Я маю великий досвід. Я знаю все про голос. І ось за 17 років власного досвіду освіти, самостійного навчання, я сміливо можу сказати, що я знаю все про голос та публічні виступи. За майже 2 роки викладання я знаю, які результати я можу дати своїм студентам. Щороку мій голос звучить краще, ніж минулого. І цей розвиток – це результат роботи з моєю авторською програмою «ProГолос». Лише послухайте, як я звучала 10, 7 та 5 років тому.
Мене звати Дар'я, я веду ваш канал.
А потом протокол про протокол протоколом запротоколировал, как интервьюером интервьюируемый лигурийский регулировщик.
В 2015 году я уже осознанно решила стать ведущей мероприятий, и в том же году я провела свою первую свадьбу. И это меня здорово затянуло.
А тут після перегляду можна ще сказати, що не тільки голос змінився. І так, не лише голос змінився. Я змінилася. Працюючи з голосом, я позбавлялася багатьох бар'єрів, кайданів, які мене затискали та наче як стримували. Так, змінилася навіть зовнішність, навіть характер. Силою голосу я відчула легкість, я відчула впевненість у собі. І це проявилося зовні.
Мене звати Дар'я Мос, я викладач та експерт з голосу, дикції та комунікації. Чи звернули ви увагу на мій голос, коли вперше мене почули?
Да.
Окей, ви скажете, ну добре, це ж ти роками працюєш зі своїм голосом, тому ти так і звучиш, тому у тебе все вийшло. Тоді послухайте результати моїх студентів після місяця навчання на курсі ProГолос.
Здравствуйте, Дарья, здравствуйте, участники курса. Меня зовут Анастасия, я из города Одесса.
Мене звуть Анастасія Тельвак, і я є нутриціологом.
Привет! Сегодня у нас видео печали. Самое, пожалуй, грустное и волшебное чувство в одно и то же время.
Слухай, ну я гештальт і арт-терапевт, якщо офіційно, і психолог.
Так.
Але я, звичайно, працюю не тільки в арті.
Я навчаю людей фехтуванню на довгих мечах. Окрім цього, я бізнес-аналітик в компанії і займаюся тим, що розповідаю. Вітаю, друзі! Я Владислав Калашніков, експерт з бізнес-аналізу. Я допомагаю бізнесу створювати IT-рішення так, як їм це потрібно.
Всім привіт! Мене звати Ніна. Я мешкаю в Одесі і займаюся тестуванням програмного забезпечення. Минулого року я мала нагоду викладати в комп'ютерній школі. І в процесі я зрозуміла, що прийшов час опановувати нову навичку, навичку володіння своїм голосом. Тому я тут, і я дуже рада закінчувати цей курс.
Мене звати Катерина, мені 29 років. За освітою я філолог, перекладач англійської та німецької мови.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами! Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину?
Вражаюче, правда? Чи кожен може розкрити свій голос та зазвучати красиво? Так. Впевнено можу сказати так. Кожен, хто дійсно цього бажає і готовий працювати з програмою курсу ProГолос. Так. Кожен, хто прагне звучати красиво та впевнено. Кожен, хто хоче бути гарним оратором на сцені або перед камерою, перед публікою. Кожен. Адже всі бар'єри, вони ось тут, і в м'язах нашого тіла. І ось з другим я точно можу вам допомогти. До зустрічі на ProГолос. Па-па!